Річі, а ти колись замислювався, чому люди називають себе розумними істотами, але кожного дня викидають їжу, а потім купують корм нам за 300 гривень з написом «Зі смаком їжі»?
Та я взагалі підозрюю, що ми для них якийсь психологічний експеримент. Особливо, коли вони розмовляють з нами дитячим голосом. Учора мій хазяїн запитав, хто тут хороший хлопчик? Я півгодини сумнівався.
Мене сьогодні гладили, але не так, як треба. Я показала свій протест, скинула вазу. Вони подумали, що випадково. Ха, найнаївніші створіння у всесвіті.
О, а мої думають, що якщо казати «фу» на дев'ятий раз, я перестану гризти їхні капці. Ага, щас. Це вже традиція. Щось на зразок ранкового еспресо, але з присмаком шкіри та помсти.
А ще вони називають нас домашніми улюбленцями, а самі йдуть на роботу і залишають нас удома. Самих, з їжею і тишею, і без їхніх тупих історій. Ну гаразд, у цьому моменті я трохи вдячна.
Ага. А потім повертаються і кажуть: «Ми так за вами скучали», і дістають телефон, щоби показати нашу фотку іншій людині, яка теж не питає нашої згоди. Ми – селебріті без гонорару, Barbara.
Я не кішка, я бренд.